Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про три основні культи, які панували серед населення радянської епохи. А деякі культи навіть виховали багато комплексів неповноцінності у багатьох радянських людей. Отже, перший культ – культ відмови від зайвих витрат. Це руйнівний культ, він виник з бідного життя в Радянському Союзі. Не говоримо про партійних чиновників, їхні родини забезпечені. Ні-ні, ми говоримо про 97% населення Радянського Союзу. Так от, суть культу в тому, що треба наскільки можна відмовлятися від усіх витрат. Взагалі, не шукаючи здорові шляхи економії. Просто не витрачати гроші. Чому? А тому. До певного часу радянські гроші не знецінювалися. А ціни були фіксовані, їх навіть підписували на товарах. Зрозуміло, що це економічне диво підтримувалося штучними способами, тому потім економіка не витримала цього і розвалилася, а за нею і Союз. Взагалі, ніколи не мрійте про фіксовані ціни, це маячня. Але тоді люди знали, що продукти завтра коштуватимуть так само, як і 10 років поготів. Тому здавалося, що збирати гроші вигідно, або принаймні, що їх не треба витрачати, бо їх не втратиш. Привчили не жити, а животіти, відкладати на книжку. От і прогоріли потім. Культ непотрібної економіки настільки в'їдається, що люди радянського гарту нерідко заощаджують навіть чужі гроші, говорячи знамениті фрази. Для чого вам цей ремонт? Кинули кусок лінолеуму, поклеїли шпалери, чистенько й добре. Навіщо новий комбінезон дитині? Он сусідка мішок старих речей віддасть. Навіщо посудомийна машина? Зовсім розлінилися, руками помити 5 хвилин. Навіщо зволожувач повітря купляти? Мокрий рушник поклали на батарею, от і все. Навіщо цей логопед, психолог, стоматолог, косметолог, гастроентеролог? Одне витягування грошей. Навіщо тобі фітнес-клуб чи спортзал, якщо є прибирання? Тут два культи зливаються в один. Заощадити на фітнесі і кинутися до прибирання, як тигриця, накачуючи м'язи нахилами зі шваброю під диваном. День народження в центрі батутному зовсім збожеволіли. Накрийте їм солодкий стіл дома, купіть пепсі-коли, купіть два пірожина. І вистачить їм. Всі, хто не готовий відповідати мамі ввічливо, але твердо, або припиняють будь-яке спілкування, або слухатимуть про корисну відмову від усіх витрат роками. Це вже покоління нове і вирощене в Радянському Союзу. І це породження внаслідок бідності в Радянському Союзі.
Мій власний досвід. Мама змогла повністю відучитися від цього культу, хоча була його адептом раніше. А от тато частково залишається і досі сповідувачем. А нащо? У мене все є, а мені хватає. Отже, ви на каналі Kozak UA. Ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Окрема подяка спонсорам. Наступний культ. Бути не як всі, тобто бути кращим за інших. Це найцікавіший культ, справжнє радянське дводумство, яке народилося в країні задовго до того, як у ній надрукували знамениту антиутопію Оруелла. З одного боку, все радянське життя було побудоване на принципі, що треба бути як всі. Виділятися було не прийнято ні зовнішністю, ні одягом, ні способом життя. З іншого боку, деякі колективні всі – це позитивні якості, такі як працьовитість і відповідальність, але є й негативні – готовність плисти за течією чи гонитва за грошима. І ось у цьому випадку вчили, що треба бути не як всі, треба бути краще. Треба було бути як усі, але все-таки чуть-чуть по покращенню. Знаменита фраза трьох поколінь мам, яка відбиває цей культ приблизно на 10%. Це така собі верхівка айсберга. Ну, тобто знаменита, пам'ятаєте, така приказка, якщо всі в яму підуть стрибати, ти теж підеш? Причому всі зазвичай розуміють, що за умовна яма така у підлітків буває. Але якщо ця яма така типова, що про неї знають усі, погодьтеся, очікувати, що саме твоя дитина не стрибне, це дуже сміливо і самовпевнено. А вже просто бути вище – це справжня заповідь радянської людини. Хтось образив, друзі вчинили негарно, треба просто бути вищим, тобто вдати, що не помітив. Тобто тебе стукнули, ой, то Бог з ним, я й не побачив, що мене стукнули. Зараз це називається терпила та лох. Ще належало добре і акуратно виглядати, але не стояти перед дзеркалом, бути чистим, але не митися. Нині не практикують масово цей культ, але ознаки цього культу я бачу іноді в людей навіть молодших за мене. Вперто не помічати жахливе ставлення, наприклад, жінки не помічають жахливе ставлення чоловіка, родичів, начальства, прикидатися, що все добре, бо ти, ух ти, вище цього.
А ще окремий аспект цього культу – не женися за заробітком і взагалі за грошима. Люди, які виросли в таких переконаннях, потім не можуть попросити підвищення зарплати і навіть повернення боргу, бо їм соромно. Іноді соромляться просити навіть оплати за свою працю та працюють майже безкоштовно. Їм соромно, адже хотіти грошей не можна. Не хотіти грошей – це теж приходило за категорією не бути як всі, адже всіх грошей зазвичай хочуть. Скільки людей ці культи поставили в такий вектор розвитку, якого хотілося б уникнути. А приємно ж розуміти, наприклад, що зараз можна купувати все, що вважаєш за потрібне, що можна полегшувати своє життя, а побутові відносини і обов'язки ділити між усіми працездатними членами сім'ї, що можна і потрібно гідно отримувати за свою працю, що можна відповісти або відредагувати так, як передбачає ситуація, а не грати в уявну мудрість. Я вище цього. Наступний культ – це культ прибирання. Це жіноча тема. Прибирання не просто потрібно робити, щоб тримати будинок в порядку. Прибиранню поклонялися, прибирання треба було хотіти робити і робити його з радістю. Вважалося, що на прибиранні жінка чи дівчинка мала буквально горіти, тобто не полегшувати собі життя. Наприклад, швабру на той час називали ледаркою, а ледарка – це найстрашніша образа в ті роки. Підлогу треба було мити руками, нагнувшись насухо, з усіх сил вичавлюючи ганчірку. Якщо не вистачало сил вичавлювати, то вгадайте, як вас називали. Якось одна бабуся прийшла від своєї подруги, такої ж бабусі, і з гордістю розповідала, що та мила при ній підлогу до блювоти. Нагиналась і мила, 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 доки її не вирвало. Вона це розповідала саме як приклад правильного життя. Мити підлогу треба в будь-якому стані, навіть коли тобі погано. Це вписувалося в концепцію побудови комунізму – працювати на радянську владу, поки не здохнеш. Здібностями до прибирання визначали якість жінки та її придатність до сімейного життя. Уявіть собі. Бажання ділити прибирання з іншими членами сім'ї не було. Це був 100% жіночий обов'язок. У міру дорослішання дочок частково цю честь перекладали на них. При тому, що майже не було домогосподарок. Усі жінки працювали. Думаю, друзі, ви погодитесь, ті, хто народився років 40 тому або більше, що ви бачили ці культи.